Запалення пальників це є чотири на сорок, сто шістдесят літрів газу.
А от на землі, щоб її ну, на землі надути, щоб вона вже от, щоб суто.
Час польоту рахується від моменту запалу пальника. Це йде розхід топлива.
Неважно, чи то на землі, чи на
А, а,
От і ви собі розраховуєте, як пілот, розраховуєте собі час.
а от є література, от як то раніше літали, от корзини брали, під них ставили там от
Не під них, під них.
замість парашута. От як спуститися з висоти, щоб не розбити.
Так вони так і гепали.
Ні, і що, і ніхто виживаючи без переломів?
Ну так, вона ж нагріли.
Ні, ні, а якщо, якщо це, якщо куля, якщо зовсім, якщо падіння більше. Є ще пірозапалами робили знизу.
Та ні, то все не знаю.
Я вибачаюся, скільки можна пролетіти кілометрів на чотирьох балонах? Ну, бо, бо ясно, при різному вітрі.
Ой. Це, ви розумієте, для кулі є певні обмеження по силі вітру. три-чотири метри біля землі, це з пасажирами. По спорту це, ну, шість-сім це вже гора. А на різних висотах різний вітер. Розумієте, можна пролетіти за дві години десять кілометрів, можна пролетіти п'ятдесят кілометрів.
А максимальна висота?
До трьох тисяч без проблем, після трьох тисяч рекомендують кисневі маски. Ну, щоб мати, бо там все.
Угу. Ну, зрозуміло.
Але...
Добре.
Кисневі маски ви маєте?
А зачем? Ну я ну, ну, літав, піднімався в Криму на дві двісті. Ну, ну що, ну гуглі. Там цікаво, то сто двадцять сто метрів, людей бачиш, тебе бачать.
А на параплані то тільки моторний політ, чи над вітром теж?
Параплан — це зовсім інша тема.
Ні, ну я знаю.
Є мотопараплани, а є просто параплани. Просто параплан або в термік попадає і його витягує вверх, або на відбитому потоці повітря від гори.
От то, то в терміках або на повітряних потоках. Тут у вас є, тут є умови для цього літання.
В Карпатах є?
А скільки оренда параплану?
Не знаю. Я колись літав, зараз не знаю. А як оренда? Що, взяти?